Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Шановні мешканці парку, сьогодні я оголошую день безкоштовних чіпсів. І ще хто знайде мою загублену шкарпетку, отримає яблуко.
Що це з ним сьогодні?
Думаю, він став президентом голубів.
<laughs> Або їхнім міністром культури.
Ні, серйозно, він поводить себе як малюк.
О, треба його одружити, тоді подорослішає.
Ви що, з глузду з'їхали? Це ж безглуздя.
Уяви, яка це буде розвага.
Я теж за. А я категорично проти. За! Робіть, що хочете, але без мене.
Що ви задумали?
Нічого страшного, просто залишайся всередині.
Зараз ми визначимо твою долю.
Що ви робите? Я не хочу в це грати.
Це не гра, це як це слово?
Церемонія вибору. Витягни палець.
Я не беру в цьому участі. Ні, я ж сказала, що це дурниці.
Все, наречена визначена.
Яка ще наречена?
Ти повинен нею дружитися.
Сьогодні в парку.
Настав час стати дорослим.
Я протестую.
Я також.
Протест відхилено. Ловіть його.
Сподіваюсь, він швидко бігає.
Стоп, зупинись, далі проходу немає.
Далі, тільки з каблучкою.
Ви що? Здуріли?
Це називається кохання на все життя.
Ти приречений. Весілля відбудеться прямо зараз.
Це що, справді зі мною відбувається?
Я не одягатиму цю фату.
Одягнеш, та ще й дякувати будеш. Тримай справжній букет нареченої.
Це якийсь жах.
Стій, наречені не тікають.
А що наречений?
Прийми цю долю гідно.
Я не можу в це повірити.
Ненавиджу весілля.
Клянешся носити рюкзак дружини все життя? Не годувати голубів чіпсами.
Поважати її подруг та бути слухняним. Ми зібралися тут, щоб об'єднати дві несподівані долі.
Я ще можу втекти?
Пізно.
А ти, Вікторія, клянешся?
Не клянуся ні в чому.
Я теж.
Настав час обмінятися каблучками. Ну, чого стоїте? Наречений перший.
Що тут відбувається?
Допоможіть!
Наречений, біжи, біжи, поки не пізно.
От і все весілля.
Невже це все закінчилось?
Нічого, наступного разу вийде обов'язково. Я вже сценарій нового весілля придумала.
А я декор приготую.
Ну, тепер залишилось тільки хлопця знайти.